Зараз ми будемо слухати проповідь, яка є зв'язана з Різдвом Христовим. В основу нашої проповіді хочу покласти слова, які є записані в Луки, 2 голова, 14 вірш. Луки, 2 голова, 14 вірш. Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля. 2000 років тому на землі пролунала ця пісня. По сьогоднішній день люди звертаються до цих слів, особливо в той день, коли ми традиційно святкуємо народження Ісуса Христа. Ми бачимо, в який спосіб і як з'явився Месія Христос. Народжується, стається людиною, живе разом з людьми. Пізніше приходить момент, коли він іде на місійну роботу у віці дорослому, в 30-річному віці, щоб пізніше віддати своє життя в жертву за кожного з нас. Ми бачимо велику таємницю. Чи можемо ми до кінця зрозуміти, що сталося у Вифлеємі 2000 років тому, коли Бог, який створив землю, який створив небо, який створив всесвіт, який створив ангелів, фінально створив і те, що все, що ми бачимо на землі, дається для людини як корону творіння. І фінально людина відходить від Бога. Настільки далеко, що сама вона вже назад вернутися в Царство Боже не може. Вона настільки далеко відходить від Бога, що потребується щось особливе, чого людина сама вже зробити не зможе. Є план спасіння для кожного з нас. Сьогодні ми дивимося, ми є сильні люди, ми є здорові люди, ми є освічені люди, вчимося в університеті, вчимося в інституті, в різних учбових закладах, маємо великий багаж знань, але дуже часто ми лишаємося без самого основного, без спасіння. Ця проблема була вирішена ще тоді, коли людина ще навіть не впала. Бог знав, як людина далеко відійде від Бога. Ще не було створіння, ще не було людини, а Бог уже в своїх планах мав, як спасти людину. Ми знаємо, Бог створив все, йому підкоряється все. І зараз Він стається людиною, Він лишає все. Уявіть собі історію народження Ісуса. Коли Він лишає небо, коли Він лишає анголів, коли Він лишає все те, що йому служить, щоб спуститися на гріховну землю до людини і послужити тобі і мені. Чи ми можемо це усвідомити, наскільки великий подвиг, наскільки велика таємниця є закрита в цих словах, коли Бог стається словом Бере вигляд людини, лишає всі привілеї неба і приходить на землю, щоб жити з гріховною людиною. І він не просто прийде, він не просто буде жити. При цьому всьому на протязі свого короткого життя на землі, життя його було надзвичайно коротким, 33 роки. Він ні разу не згрішить, він ні разу не впаде ніякого роду соблазни, він ні разу не буде нарікати, яка тяжка доля йому випала тут на землі, що він мусить жити з людиною, яку він створив, і зараз бути з нею і розказувати їй. Знаючи, маючи всі знання, що ці люди видадуть фінально його на Голгофу. Такою є людина. Такою є природа людини. Сьогодні ми можемо робити добро, сьогодні ми можемо допомагати іншим, сьогодні церква може робити добро, допомагати іншим. І ми бачимо, як на протязі віків, з моменту народження церкви, як світ буде переслідувати церкву. Він не переслідував тільки Христа, світ не тільки переслідував Христа, він не тільки переслідував Месію, він не тільки переслідував апостолів, світ переслідує церкву. Наскільки важливим сьогодні є питання спасіння людини? Ми сьогодні святкуємо, я бачу, всі ви вчора святкували народження Христа. Але чи всі ми були перейняті думкою, що Христос живе в моєму серці? Чи всі, коли ми святкували і дарували ці подарунки один одному, чи ми мали розуміння, що та людина, яка є біля мене, знає вона Христа? Чи вона його не знає? Не знаючи Христа, як каже Слово Боже, ми є мертві. Уявляєте, ми є на народженні Ісуса Христа, і ми не є просто люди, якщо не знаємо в даному моменті Христа, ми є зомбі, мертві люди. Ми як тіні ходимо навколо ялинки, як тіні ходимо навколо тих подарунків, і насправді ми є мертві люди, тому що ми не маємо Христа як запоруку життя і вічності в своєму житті. Тяжко зрозуміти таке. Сьогодні приходиться говорити в церкві на таку тему. Святому святих, церква, яка є покликана і створена самим Богом, основи якої є Ісус Христос, наука апостольська. І сьогодні ми говоримо, що ми можемо святкувати народження Ісуса Христа і стояти далеко від ідеї, що Він є в моєму житті. Як Він сьогодні народився в моєму житті?
Чи я бачу результат, що Він народився в моєму житті? Ми бачимо, що Він історично прийшов на землю. Ми бачимо, в який дивний спосіб Він народжується. Він лишає все. Лишає до такої степені, що коли Він прийшов на землю, не було місця, яке би прийняло Його. Він приходить до свого народу, до того місця, де мусили бути батьки, до Віфлеєму, тому що звідти походила його родина, батько, давній цар Давид. І що обнаружується? Що для царя царів, для Месії немає місця. Вони звертаються в готель, в готелі нема місця. Якісь бідні убогі ясла. І тут народжується твій і мій Спаситель. Зараз пастухи, які є на полях, вони до цього моменту не були готові, вони не знали, що зараз станеться. Переді мною ви чули проповідь, наскільки далеко людина стояла від Бога. В даному випадку Божий народ, який мусив зустріти Месію, мусили бути цілі процесії. Процесій не було. Не було людей, які в даний момент, коли Христос народився, то вже було 2 роки пізніше, коли прийшли йому поклонятися. А коли він народився, ніхто не побіг у віфлеємські ясла, сам по своїй природі, щоб поклонитися дитині. Пастухи зараз північ, сидять біля своїх отар, стережуть овець, і раптом відкривається небо. Пастухи бачать таку картину вперше. З'являються ангели, до них іде новина. Новина, про яку ми сьогодні говоримо, що у Вифлеємі сталася новина, народився Син Божий. Ця новина відкривається пастухам. Не раз задаєш питання, чому тільки пастухам, чому власне пастухам? Вони якраз стояли на сторожі. По певній причині Господь бачить серце людини, що не відкрилося це вдень, не відкрилося в Вифлеємі, коли сіяло сонце, щоб всі люди могли побачити славу небес. Сталося вночі. І відкрилося для маленької горстки людей, яких можна було, я думаю, перерахувати на пальцях. Ці люди стануть першими носіями правди, що у Вифлеємі народився Христос. Вони, ці люди, пасли чужі вівці. Вони мали доступ до багатьох людей. Вони мали доступ і до багатих, і до бідних. Зараз ці люди, коли підуть, вони побачать те, що їм сказали анголи, є дійсно правда. Вони побачать дитинку, вони зараз побачать сполуку неба і землі. І вони побачать, що вони не є обмануті. Вони побачать цю дитину і пізніше понесуть цю новину по цілих вифлеємських околицях, тому що пастухи мали доступ до кожного, можна сказати, дому, звідки вони брали своїх овець. І в такий спосіб Господь робить свою євангелізацію через просту людину.
Сьогодні ми пізнали, що є Христос. Сьогодні ми знаємо, що Він є. Сьогодні ми є в церкві. Але як ми сьогодні цією новиною ділимося з тими, хто є біля нас? Ми бачимо, що зробили пастухи. Вони, перш за все, прийняли це слово. Вони послухали це слово. І не тільки прийняли, і не тільки послухали, але по відношенню до цього слова вони почали діяти. Сьогодні ми є в церкві. Сьогодні ми слухаємо Слово Боже, але не завжди ми діємо по відношенню до цього слова. Недостатньо послухати Євангелію, недостатньо прийти до церкви. Для того, щоб був кінець нашої віри благословений, і для того, щоб ми раділи, так як фінально раділи пастухи, ми мусимо діяти по відношенню до тих слів, що ми почули. І ми тоді будемо мати надзвичайний результат. Пастухи пішли. Правда, виникає питання, а як вони лишили всі свої стада? Як вони лишили те, що їм було вірено? Це був вірений надзвичайний капітал людей, які були в місті Вифлеємі. Це все рівно, що лишити банк, де є ваші збереження, без догляду. Уявляєте, що ви маєте банк, куди ви поклали гроші, всі свої збереження. Сьогодні ми бережемо гроші в банку, правда? Дуже часто. І до вас прийде думка, або до вас прийде носій, що зараз ваш банк є без догляду. За ним ніхто не дивиться. І ті, які є в банку, вони лишили кудись і побігли, лишили банк і побігли. Яке ви будете мати відчуття? Як ви думаєте? Всі свої збереження, всі свої фінанси, які є в банку. Хто їх не має, то, звичайно, буде дуже добре, ніяких відчуттів не буде. А хто має, а хто зберігає? Пастухи зараз довірилися Богу. Їм була дана ця новина. І вони знали, що їм треба піти. Піти і побачити, засвідчитись, чи то дійсно є новина. Вони повністю довірилися Богу. Коли вони прийшли назад, нічого не пропало, ніяка хижа тварина не прийшла, не розірвала овечку, ніякі ті, хто могли наглядати з кущів, де пастухи заснули чи придрімали, щоб вкрасти овечку, абсолютно нічого не сталося. За цим дивився Бог. Якщо ми сьогодні вручаємо свою справу Богу, і Він нам скаже зробити певну річ, іди і не бійся. Прийми слово в своє життя. Живи, так як каже Слово Боже, і ти будеш щасливий. Ти будеш задоволений, ти не будеш побитий, ти не будеш зруйнований. Коли ти повернешся назад від цієї новини, ти побачиш, що ти є нова людина, що Христос народився в твоєму житті, що ти є нове творіння, старе минулось, і я є зараз зовсім новим в Бозі.
Чи сьогодні ми практикуємо таку віру? Здається, проста історія. Але за цією історією стоїть великий етап довіри людини, в даному випадку пастухів, своєму Богові, що я доручаю Богові все і йду подивитися, чи він дійсно сказав мені правду. І якщо це є Бог, я ніколи не буду засоромлений. Живи так, як вчить Слово Боже. Виконуй Слово Боже, і ти побачиш, ти будеш щасливим, твоя сім'я буде щасливою, твоя родина буде щасливою, якщо вони пізнають Господа. А саме основне, ти будеш радий, ти будеш щасливий. Ти станеш, як ті пастухи, які пізніше вернулись, як ми читаємо, і вони раділи в своєму серці, що вони побачили те, що сказав для них ангел Господній. Наскільки збіднів Ісус? Чи ми задаємо цим запитанням, коли Він народився, наскільки Він збіднів? Перш за все, ми говоримо, що Він навіть не мав місця, де народитися. Друге, про що ми дуже кидається в очі, коли сам Христос каже про своє життя, що птахи небесні мають гнізда, лисиці мають нори, а син людський, якому належить все. Належала навіть сама людина. Він не має навіть де склонити свої коліна. Ми бачимо, наскільки він збіднів ради мене і ради тебе. Він не має місця навіть де склонити коліна, що все творіння має щось своє, а він абсолютно нічого свого на землі не мав. Коли він проповідував, він проповідував з чужого човна, свого човна він не мав. Коли він збирав аудиторію, він не мав університету, не мав великого стадіону, він збирався на чужому полі, до нього приходили люди, і людей було настільки багато, що сьогодні ніякий би великий стадіон тих людей би не вмістив. І всі вони залюбки слухали Ісуса Христа, бо щось нове вливалося в їхнє вухо. Вони ніколи такої науки не слухали. В Єрусалим, як цар землі і цар неба, він буде в'їжджати на чужому ослі. Він не мав свого транспорту. Подивіться на себе, ми сьогодні маємо транспорт, і не один, і дуже добрий. Христос ради мене збіднів настільки, щоб ти сьогодні міг мати все. Чи ти задаєшся питанням, що це все належить Христу? Не тобі. Тебе Христос покличе, а Він тебе таки покличе, і мене покличе. З собою нічого не візьмеш. Він збіднів, щоб сьогодні ти мав. І щоб сьогодні в тому благословінні ти бачив руку Божу. Коли його ховали, він був на хресті. Який славний трон підготовила для нього людина. Коли ми з вами згадуємо трон царя Соломона, це був надзвичайний трон. І написано, що такого трону не було в світі.
І зараз Месія більше, ніж Соломон. І ми бачимо, на якому троні він сидить. Чи ви хотіли би мати такий трон? Правда, ми сьогодні маємо хату, робимо ремонт, стараємося, щоб в хаті було гарно, чисто, щоб все блистіло. Ми самі собі робимо щось. Христос, будучи на землі, коли Він закінчує своє життя, його фінальним троном був колючий хрест Голгофи. І це зроблено раді тебе і мене. Чи ми задаємося тим питанням? Яке життя мав Христос? Коли його поховали, він настільки збіднів, що він не мав навіть місця, де б його поховали. Його поховали в чужому гробі. Не в своєму. Сьогодні наперед, от запитайте, особливо старших людей, які є в нашій церкві, ми вже наперед замовили місце, заплатили, нас туди положать, буде траурна процесія. Так ми собі плануємо. Він знав, коли він помре. Він знав exactly, точно, кожну секунду, коли його життя закінчиться. Він не просто людина, він є Богочоловік, він є пророк, він знає все, все, все. Він знав точно, коли він помре. І не дивлячись на це, він не мав свого гроба. Його поховали в чужому гробі. Але ми пізніше бачимо, що сталося. Він воскрес. Він не просто народився, він не просто жив. Пізніше не просто пішов на хрест Голгофи, він не просто збіднів. Пізніше він воскрес. Щоб сьогодні ти і я мали це воскресіння в своєму житті. Не просто народження, а щоб ми мали воскресіння в своєму житті. І немає значення, що зі мною станеться завтра. Немає значення, яке пережиття я маю сьогодні, наскільки я бідний чи я багатий. Я маю розуміння, що якщо я помру, я воскресну з тим, хто певного дня народився. І тепер чекає мене в небесах. Пастухи зробили дуже добре. Вони зробили дуже добре, що пішли до Віфлеєму. Зробіть так і ви. Я не знаю, де ти сьогодні стоїш перед Богом, я не знаю, яке твоє відношення з Богом, але сьогодні ти можеш зробити те ж саме. Прийняти Євангелію в своє життя, послухати цю Євангелію і зробити по відношенню до цієї Євангелії, прийняти Христа в своє життя. І Він не просто народиться, але Він дасть тобі перемогу над смертю в твоєму житті. І якщо Він колись воскрес, так само воскреснеш і ти. Зараз ми встанемо і будемо молитися. Ми подякуємо ще раз нашому Господу за це славне народження, за Його життя, за Його воскресіння, за те, що ми є сьогодні в церкві і разом, як одна сім'я, можемо сказати: Христос народився! Христос народився! Христос народився! А зараз будемо молитися.
Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє славне обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей прекрасний час. Ми дякуємо Тобі за кожну душу, яка сьогодні прийшла до церкви. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні маємо це народження, що ми сьогодні маємо Святого Духа, що ми сьогодні маємо Слово Боже, маємо церкву, що ми сьогодні є сім'я дітей Божих. Благослови нас. Благослови нас на ці свята, благослови, щоб ми ще більше і більше свідкували іншим про Твоє народження. Благослови наше життя, наше ходіння і дай, щоб Христос, Месія, не був в когось, не був на картинці, а щоб Він був персонально в моєму серці. Дорогий Ісусе, Ти бачиш кожного, хто прийшов. Торкнися нашого життя, торкнися нашого сумління, торкнися нашого ходіння в Тобі і дай, щоб ніхто не лишив зібрання, не получивши Твоєго благословіння, не получивши Твоєї благодаті. Благослови всіх нас і на ці свята, і на наше життя, і будь разом з нами до того моменту, аж поки Ти не покличеш нас до того дому, який Ти приготовив для нас в небесах. А Тобі слава по віки віків. Амінь.